Вона ставить помітки і міцно тримає, а він за наміченим відрізає профнастил. Це майбутня покрівля будинку родини Гавриль. Чоловік з жінкою самостійно криють дах, який розбомбили росіяни.
Підлога вниз, стеля вниз, ну, було дуже жахливо і боляче дивитись, враховуючи те, що ми, говорить, в тому році закінчили повністю робити ремонт у хаті. Дах було зруйновано ту сторону повністю, тут було все потрощене, стеля все провалилася у всередину, будемо говорити, будівлю.
Обидва держслужбовці, дахи ніколи не крили, а тому все роблять вперше.
Дякувати, що є сьогодні інтернет. Я сидів, вивчав всі ці, ну, які зараз технології, які матеріали, як це все лежить, які там параметри, які, ну, тобто, все це я вивчав самостійно.
Такий вигляд будинок мав сьомого березня, одразу після обстрілів. А такий вигляд має зараз.
Стеля була піднята сантиметрів на сім, це ми потім вже з чоловіком її прибивали там з даху. Тобто це все було піднято, дах був піднятий. Це ми <laughs> ремонтували підлогу, лазили, лаги, все ремонтували. Ну, ще залишилось підбити. Будинок не такий новий, вигляд був жахливий, все було мокре.
Чоловік та жінка удвох звели каркас стін, підняли стелю і відремонтували підлогу. Хоча ніхто не вірив, що після того, як на подвір'я впав снаряд, будинок можна відновити.
Не вірила, що це наш будинок. Але, ви знаєте, тоді, ну, якийсь було такий, такий настрій, що я навіть не мала сумніву, що коли це все скінчиться, ми його відбудуємо. Я вірила в нас, я вірила в чоловіка, я вірила в свою сім'ю, в свої сили, що ми зможемо це зробити, що, ну, незважаючи ні на що, ми все одно будемо жити тут, в цьому будинку.
Наприкінці квітня родина почала розбирати завали. Не чекали ані допомоги від держави, ані від волонтерів.
То ми, у нас сильно ми було зруйновані, то ми слабо зруйновані, то треба, щоб ви були інваліди, чи, ну, якісь, будемо говорити, мало захищені верстви населення. Ну, ми зрозуміли, що і це довго, і вони може, ми будемо, коли це все буде. Тобто, а треба було будинок, будемо говорити, відновлювати, і якщо його, ну, залишити на зиму в такому стані, як він був, то воно б все за зиму прийшло в повну негодність.
Скільки грошей витратили на відновлення, поки не рахували, оскільки багато витрат ще попереду.
Ми мали мрію <laughs> продати свою машину і купити нову. Але ж, ну, Так склалося, що ці всі заощадження вкладаються тепер в хату.
Зустріти зиму родина Гавриль планує у своєму будинку, який щодня продовжують відбудовувати разом з чоловіком.
Це наш будинок, і ми повинні його відбудувати. І дуже багато людей навіть ну, спочатку так проходили по вулиці, і, знаєте, кожен йде, і коли ми сидимо на даху, і йдуть люди, люди і дивляться, дивуються. Але ж ми знайшли в собі сили, відбудували. І все буде гаразд, все буде Україна.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.